Всім привіт! У мене є одне запитання, але перш як я перейду до запитання, покажу свою одну рослинку. Це файга, інжир, так, по-українськи інжир. Ось я купила маленький такий саджанець у магазині в Лідлі у нас в Angebot. І були тут два листочки, але вони зів'яли, вони пропали. А тепер він пустив нові листочки і там продовжує далі рости. Досить непогано тримається тепер проти того, що було. Але це не про це. Поклав мені чоловік тут свої орхідеї. Тут на мій підвіконник в моїй кімнаті. І в мене ось таке питання. Хто може підказати, хто може порадити. Орхідеї мають такі, ось такі, якби клей на стеблах. Не буде видно. Ось. І вони ось такі, не знаю, у нас вдома то орхідеї тримаються, на тих вікнах теж нормальні, але тут вони всі ось таким, якби в сиропі. Якісь вони такі клеєм, якби таким клеєм намазані. І воно не проходить. Чи можна її ще врятувати, тому що вона сама якось теж не дуже виглядає. Чи вже викидати, хоча б не хотілося б. Хто може підказати, чи можна її чи підживити, чи може якось щось, не знаю, може гранули ці поміняти, не знаю, що її тут не на цьому місці їй не сподобалось, що вони такі, і це вже досить довго. Ось такі орхідеї у нас тут на моєму підвіконнику. Ой, так що, якщо можна, порадьте, що можна зробити, щоб врятувати таку орхідейку. Ось така тигрова бордова. Шкода, що пропадає. Так що всім дякую і до зустрічі.